Просто погляньте на цю красу. Це називається маранта або молитовна рослина, яка дуже й дуже популярна робиться в Україні і дуже мало про неї україномовного контенту, тому прийдеться виправляти. Чому вона називається взагалі молитовна рослина? Тому що вона дуже активно рухається протягом дня, в залежності від кількості сонця, яку вона буде утримувати. Деколи вона може навіть закручуватися а, от, от так всередину, а, що буде імітувати фактично людину, яка ніби молиться. А, саме тому, якщо за нею прослідкувати, вона дійсно зранку буде мати одне положення листків, ввечері зовсім інше. От, наприклад, оці два листочка, які ви тут бачите, вони, наприклад, протягом дня були опущені вниз. Зараз вони піднялися догори. І я не можу навіть їх назад розправити, тобто наскільки вона активно рухається туди-назад. Отже, що це взагалі за рослина? Це є рослина, яка в основному в природі росте в тропіках, тобто Південна Центральна Америка. Дуже часто її можна побачити в бразилійських лісах. А отже, ми вже і можемо зрозуміти, що ця рослина буде любити. Поливати цю рослину потрібно рясно, щедро, тому що вона не любить пересихання. Вона росте в тропічних лісах, де постійна підвищена вологість, хороші опади, багато дощу. Відповідно, ця рослина і буде очікувати відповідних умов вдома. Її не можна пересушувати, тому що в результаті у вас просто-напросто можуть утворитися ось такі коричневі листочки, які вже спасти буде неможливо. Підлив не означає, що цю рослину потрібно топити. Топити, якщо ви втопите цю рослину в воді, та і будь-яку, корені в цієї рослини дуже тоненькі і дуже делікатні, полюбуйтеся. А отже, ви не хочете, щоб вона стояла довго в воді, бо інакше там почнуть розвиватися різноманітні бактерії, і рослина просто-напросто згниє свої корені. І спасти в такому випадку зможе хіба що досвідчений а, рослиноцвіт, рослиновод, рослино... батько багатьох рослин. Ну і підвищена вологість. Ця рослина буде також очікувати вологості сімдесят відсотків плюс. Ну, якщо шістдесят, в принципі, вона, в принципі, в мене було шістдесят і вона не показала е, жовтих кінцівок, але я думаю, що це явище тимчасове. Зараз я купив вже собі зволожувач повітря, то відповідно ця рослина почуває себе просто прекрасно, тому що ця рослина може і в ста відсотках вологості жити цілком спокійно. А головне її не пересушити, тому зимою обережно від батареї подальше. Підвищуємо вологістю, не оприскуючи, тому що це дуже тимчасовий ефект, який триває від сили десять хвилин, і то неякісно, а їй потрібен постійна підвищена вологість. Тому купуємо зволожувач повітря або ставимо навколо е, посуду або тарілочки, або стаканчики з водою, щоб постійно випаровувалась волога. Ну, хіба якось так. Світло. Світло – це окрема тема, тому що дуже часто я бачу про те, що люди говорять, що це тіньолюбива рослина. Але тіньолюбива рослина в умовах Бразилії і тіньолюбива рослина в умовах України – це абсолютно різні речі.
В Бразилії ця рослина дійсно живе під деревами, між кущиків, вона дійсно не отримає і не бачить прямого сонячного світла, але вона його має на протязі довгого часу. А отже, яскраве, фільтроване світло їй обов'язкове. В кут десь в кінці кімнати її не ставимо, нічого доброго з цього не буде. Рослина просто-напросто почне видовжувати листочки і гілочки, і вона не буде виглядати естетично. Тому подальше від підвіконників, але в той ж самий час зробіть так, щоб ця рослина отримувала яскраве світло, тому що без світла жодна рослина існувати не може. Фотосинтез має відбуватися. Інакше вона просто вмре. Субстрат. Ой, субстрат – це моя любима річ. Як і більшість тропічних рослин, ця рослина буде потребувати добре дренованого та повітряного ґрунту. А отже, не бійтеся додавати туди кокосових чіпсів, вугілля, перліту, цеоліту, а, що тут ще можна додати? Біогумус для підживки може бути, кору для орхідей можна також сюди замішати, якщо маленька фракція. Це все дуже класно буде йти, тому що кореням потрібно дихати. Ви маєте насичувати її водою, але в той ж самий час зробіть так, щоб вона і добре просихала. Якщо нема процесу просихання, відповідно там розвиваються бактерії і ви пришвидшуєте процес гниття коренів. Не робіть такого. Ну-ну-ну. Стосовно температури, це досить теплолюбива рослина, а отже, такий собі порядок від вісімнадцяти до двадцяти восьми градусів Цельсія, це буде для неї цілком нормальний, а, нормальний температурний режим. Е, важливіше насправді навіть не це, а те, щоб вона не стояла біля а, місця, де може бути протяг. Тому що вона не любить різких перепадів температури. Тобто, якщо у вас там зараз двадцять сім, потім двадцять два і отак от стрибає протягом дня, ця рослина точно нічого доброго вам за це не скаже. І, відповідно, зробіть так, щоб вона стояла в, добре в стабільному місці, де буде отримувати гарне світло і температура не буде коливатись. Обережно зимою, тому що ця рослина, яка не зимує, це є тропічна рослина, тому вісімнадцять градусів це є, ну, не прям мінімум, але е, ніяких там десять градусів явно це не та рослина. Вмре. Хочу так само поговорити про ріст цієї рослини, тому що це просто унікальна рослина, що вона росте просто неймовірно швидко. Я коли її купив, вона була ось така, і це було буквально скільки? Два місяці назад, можливо? Дивіться просто на неї зараз, яка це просто краса, яка вона велика, яка вона густа, і це ще далеко, і це тільки початок. І дивіться, в мене вже новий листочок буде. Дивіться, сюди, яка краса. Де воно? О, дивіться, який новий листочок, вже трубочка появилась, вона буде вже за два дня, вона вже почне розкручуватись. Ось тут малесенька, дивіться. Де то, як то показати? О, ось так, бачите, малесенька. Подивіться на оцей листочок. Він ще сьогодні буквально тільки відкрився. Дуже швидко вона росте. Вона любить обрізки, вона дуже легко розмножується, живцюється. Ставити її просто-напросто в воду. Буквально за тиждень-два вже буде коренева система.
За буквально, ну не знаю, можливо, потримайте місяць часу, щоб дійсно були хороші корені, можете її садити в добре дренований субстрат. Вона дуже легко приймається, взагалі рослина дуже легка в догляді, якщо їй дати підвищену вологість та гарно підливати. Квіточки. Дивіться, які просто прекрасні квіточки були сьогодні зранку, коли я на них ще дивився і казав, боже, які гарні, треба людям показати. Воно не встигло дочекатися, як вона вже зав'яла, і вже завтра тут будуть нові е, рости е, бутончики, і вона буде мені цвісти знову. Її цвіт тримається буквально день-два. Дуже швидко росте. Вона випускає ось такі довгі гілочки, щоб було видно, щоб всі любувалися. І це означає, що їй все підходить, і вона досить гарно росте. Тому можете навіть любуватися таким класним цвітом. Прекрасна рослина. Боже, яка файна! Стосовно підживлювання, ця рослина росте активно, а отже і підживлювання їй також необхідно для того, щоб чимось харчуватися і мати енергію рости і випускати ось такі прекрасні нові листочки. Тому підживлюємо її фактично весь рік насправді, тому що це тропічна рослина, яка не спить, вона росте постійно. Але, звісно, що якщо зимою вона, ви її тримаєте все ж таки в холодніших умовах, то, звісно, що і ми зменшуємо полив, і, відповідно, підживку бажано так само дещо скоротити. Але ця рослина точно вам за це дякую не скаже. Краще їй додати підсвітку, тримати далі хорошу високу температуру, і тоді вона буде рости у вас круглий рік, але і підживлювати так само необхідно. Читайте обов'язково інструкцію, пам'ятайте головне правило: краще не доживити, ніж переживити, тому що корені а, можна легко спалити. Ми все ж таки говоримо про хімію, про хімічні елементи, які досить є агресивні для коренів, якщо вони в великій кількості. Звісно, що якщо ви не підживлюєте органічними добривами. Органічними добривами спалити рослину досить важко, але теж без фанатизму. Ну, тому я не дивуюсь, чому ця рослина стає така популярна, тому що, дивіться, яка вона прекрасна, досить проста в догляді. Знову ж таки, головне – високий підлив, хороший підлив, висока вологість, ну і адекватна порція сонця, якщо так можна сказати. І ця рослина вас буде тішити. Дивіться, яка вона прекрасна. Дуже її люблю. Дуже вона гарно росте. Всім рекомендую.